Вітаю! Сьогодні ми повторимо назви тварин. Тварин багато, вони різні. Багато тварин живе дома. Багато тварин живе у лісі. Давайте повторимо назви тварин. Подивіться, хто це? Як називається? Подумали, пригадали. Коза. Коза. А де живе коза? Дома. Правильно, дома живе коза. Наступна тваринка – це баран. Де живе баран? Так, дома, коло людей живе баран. Подивіться, яка пухнаста, стрибає з дерева на дерево, з гілочки на гілочку. Хто це? Білочка, правильно, і живе вона у лісі. Ведмідь. Він теж живе у лісі. Хм. Подивіться, це кабан. У лісі живе сердитий звір. Кабан. А це хитра лисичка. У лісі живе хитра лисичка. Повторіть разом зі мною. Лисиця, кінь. У домі живе, біля людей живе. Кінь.
Який сердитий сірий звір у лісі живе. Ікла має сильні. Так, це вовк. Вовк. Сьогодні ми повторюємо назви тварин. Бачите, як багато тварин? У домі живуть, у лісі живуть. Можна повторювати разом зі мною. Все добре. Собака. А це хто? Покажіть ви. Хто це? Правильно, корова. Корова молоко дає. А це хто? Як називається? Пригадайте. Молодці, свинка. Це у нас свинка. Подивіться, олень, який сильний звір, великий звір, у лісі живе. Ось такий у нас сьогодні звір. Ой, Боже. Ось стільки багато звірів завітали у гості сьогодні до нас. А кого немає тут? Пухнастий, маленький, у домі живе, мишку ловить. Мяу, говорить. Так, це кіт. І я прошу, намалюйте мені котика і фото надішліть. А ми з вами зустрінемося завтра. А котика можна намалювати ось так.
Круг. Це буде голова. Вушка у котика два. Очі, очі у котика. Носик однаково сердечко. Усміхається котик до вас. І вуса у котика ось такі. А що забули намалювати? Так, ротик і язичок. Кіт. Ось такий малюнок я чекаю. Надішліть, будь ласка.